Користуйтеся зубною пастою лісні трави, і тоді у вас будуть зуби, як у бобра. Такі ж міцні? Та ні, такі ж два. Просто, якщо чесно, то зубна паста в них гімно. А я всім її рекомендую, тому що з кожної покупки мені процентик капає. Ви вірите, що реклама в інтернеті чогось вартує? Так, я однозначно все вірю, тому що одного разу дав в інтернеті оголошення, що шукає нічного сторожа. І що? Наступної ночі мене обікрали. Мене сьогодні вчителька апостолом назвала. О, це чудово, вітаю тебе! Це означає, що ти себе почав краще поводити. Та не апостолом вона його назвала, а остолопом. Так, а зараз лягайте на спину та робіть рухи ногами, ніби ви їдете на велосипеді. Так, чудово. Чудово, нормально. Так, чудово, нормально. Сергій, а ти чому не робиш? Василь Миколайович, я просто з гірки їду. Мені здається, що вам ця кофта не личить. Будь ласка, засуньте свою думку собі в дупу. Я не можу. Це ще чому? Тому що в мене там диплом юриста та мрії про чудове майбутнє. Алло, Люба, а що ти в борщ додала? Алло, це секретний інгредієнт. Відкрий секрет, будь ласка, тому що в реанімації лікарі не знають, що зі мною робити. Що там, ви на виклик вже під'їхали? Та нічого незвичного. Чоловік прийшов додому, пройшовся по тільки що вимитій підлозі в брудному взутті, і дружина його п'ять разів сковорідки по голові вдарила. Правда, насмерть. Знаряддя вбивства вилучили, труп сфотографували? Ще ні, тому що підлога не висохла, ми в під'їзді чекаємо. Алло, доброго дня, це екстрасенс Володимир? Доброго дня, так, Сергій. Але я не Сергій. Я знаю, а ще я знаю, що у вас є дружина та двоє дітей. Але я не одружений, да й дітей в мене немає. Це я теж знаю. А знаєте, що я ще знаю? Що? Що з вас $500 за консультацію. Ти навіщо його відпустив? Бо той, хто по-справжньому мене любить, ніколи від мене не піде. Дурень ти, хто відпускає добермана без намордника? Блін, він вже комусь сраку відкусив.